Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні унікальна колода, яка є лише в двох екземплярах, Birds Tarot. Одна в мене, одна в моєї учениці є, така ж сама, але з дописами. Якщо вам цікаво про неї дізнатися більше, напишіть щось під цим відео, я обов'язково зроблю огляд саме цієї колоди і зберу повну, повну піраміду з цих трикутних арканів. Сьогодні у нас також книжечка така дуже цікава, «Плоть і кості дзен», дзен-буддійські притчі. <clears throat> І сьогодні буде притча «Не привязывайся к праху». Дзен Гэдзу, китайский мастер времен династии Тан, написал следующие слова своим ученикам. Живя, живя в мире, не привязывайся к праху его. Таков путь настоящего ученика дзен. Когда видишь, как другой совершает хорошее, поддержи его, следуя его примеру. Услышав об ошибках другого, старайся не превзойти его. Даже если ты один в темной комнате, будь таким, как перед лицом благодетельнейшего гостя, выражая свой, свои чувства, но не более, чем это свойственно твоей истинной природе. Бедность – твое сокровище, не меняй его на легкую жизнь. Человек может выглядеть глупцом, но не быть им, он может просто беречь свою мудрость. Добродетели – плоды самодисциплины. Они не падают с неба, как дождь или снег. Скромность – основа всех добродетелей. Пусть твои соседи откроют себя до того, как ты сам откроешься им. Благородное сердце никогда не принуждает себя. Его слова, как редкостные жемчужины, они редко появляются, но имеют большую ценность. Для чистосердечного ученика каждый день счастливый. Время идет, но оно никогда не запаздывает. Ни слова, ни стыд не могут управлять им.
Осуждай себя, а не другого. Не суди правого и виноватого. Некоторые вещи, хотя и верные, могут казаться неправильными какому-нибудь поколению, так как цена правоты может быть установлена через многие века. Нет нужды требовать немедленной оценки. Живи делом, а результаты оставь великому закону Вселенной. Проводи день в мирных размышлениях. Ось такі наставлення від дзен-буддійського майстра, і я думаю, що дехто з вас отримав ту інформацію, що необхідно, і навіть не обов'язково дивитися прогноз. Але якщо ви його дивитесь, не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати під цим відео. Що стосується четвертого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня, яка скаже, чого очікувати від цієї п'ятниці. До речі, це перша п'ятниця липня цього року. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати. Карта смерті в прямій позиції – це планета Сатурн, це кармічні зміни, які цілком можливі, якщо ви на це налаштовані. Сьогодні непоганий день для того, щоб зробити собі якусь обнову, розпочати ремонт чи закінчувати ремонт. Будь-які трансформації, зовнішні, внутрішні, вони сьогодні корисні для вас. Сьогодні ви відпрацьовуєте ті помилки, які залишили у минулому, тому зміни у теперішньому часі, звісно, пов'язані з вашими минулими діями. Далі, леви.
Перегорнутий півень. Півень – це у нас диявол. І в перегорнутій стадії це непоганий показник того, що сьогодні не фатальний день. Сьогодні ви можете ризикувати. Ризик цей буде виправданий. Окрім цього, вам страшні лише внутрішні демони. Треба боротися зі своїми недоліками і треба вичищати себе зсередини. Все, що стосується зовнішніх факторів, зовнішні фактори на вас в меншій ступені будуть якось впливати. Намагайтеся цей день використовувати, бо сьогодні є можливість обійти будь-які жахливі такі кути, гострі кути. Сьогодні, навпаки, головне слідкувати за своїми внутрішніми вібраціями, ні в якому разі не дозволяти внутрішнім демонам руйнувати зовнішні обставини. Далі, діви. Перегорнутий марабу. Марабу в класичному таро – це жертва або повішений. І в перегорнутій стадії це гарний показник того, що ви отримуєте сьогодні якісь подарунки долі. Ви нічого не втрачаєте. Навпаки, у вас сьогодні є якийсь прибуток. І сьогодні все, що стосується здоров'я, здоров'я вас не підведе. І рекомендація повішеного, як би він не випадав, бути добрішими і благодійнішими. Чим більше ви робите для інших, тим більше вам повертається. І сьогодні саме такий день, коли вам добро повертається сторицею. Далі представники знаку Терези. Оцей імператорський павич – це, звісно, імператор. Імператор – це оточення, це люди навкруги вас. Вам не слід звалювати все лише на себе. Вам можуть допомогти ваші оточуючі. Якщо ви працюєте в якійсь організації, корпорації, сьогодні все буде добре працювати, і з боку керівництва ви навіть можете почути якісь не тільки добрі слова, але можуть ще й премію дати, якщо ви гарно працюєте. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий лелека. Лелека в класичному таро – це страшний суд або пробудження мертвих. Це карта повторень, і коли, коли вона випадає перегорнута, вона натякає на те, що сьогодні навряд чи ви зможете щось повторити. Сьогодні вас очікує якась несподіванка, незвичайна несподіванка. Сьогодні можуть вам приносити якусь шкоду ваші родичі. Зверніть на це увагу. Ваші крівні родичі можуть вам якимось чином псувати нерви, да так, що ви в п'ятницю нап'єтеся, але рекомендую вам знати міру, якщо п'єте. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі, стрільці.
Перегорнутий пелікан. Пелікан – це у нас відлюдник або заповідана лампада, інша назва цієї карти. Перегорнута, він дає можливості вийти за ті обмеження, в яких ви існуєте. Сьогодні дехто з вас може зайнятися безпреділом, але будьте обережні, все одно не забувайте про ті кордони, які існують між вами і іншими людьми. Сьогодні гарний день для того, щоб переходити кордони не тільки моральні, але і навіть державні. Далі, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Перегорнутий ось та ця чайка, яка летить вниз, на жаль. Це чайка, це помірність або сонячний геній, янгольський захист. Захиста сьогодні немає з боку янголів, захищайтеся самостійно, менше розмовляйте по пустощам, більше будьте конкретні і займіться однією справою і будьте уважні до дрібниць. Також для вас цієї п'ятниці погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі водолії. Вам випав ось такий фламінго. Фламінго в класичному таро – це блазень або крокодил. В прямій позиції це нульовий аркан каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете намічати якісь важливі справи. Краще відпочиньте, краще зробіть це нульовим днем, коли ви відпочиваєте від якихось нагальних важливих справ. П'ятниця, вона закінчується суботою, тому можете собі дозволити просто попустувати і повідпочивати, якщо у вас немає ніяких інших зобов'язань. Це вищий аркан, але нульовий аркан, він приносить усілякі несподіванки. Також для водоліїв цієї п'ятниці гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі риби. Ось така блакитна тропічна сорока вам випала. Це в класичному таро колісниця. Колісниця – це просування вперед, це певний досвід, це накопичення як грошей, так і знань. Гарний день для навчання, гарний день для того, щоб кудись їхати. І ще для вас гарні зустрічі цього дня чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі овни. Для овнів критичний день. Карта вища карта Всесвіта. Ось так вона виглядає у вигляді такого філіна або сови. Вона випала перегорнута. Це день поганих результатів. Вам треба триматися, щоб не впасти в прірву. Сьогодні так, закінчити ви можете щось таке велике, але це погане закінчення. Може все закінчитися просто розривом відносин. На роботі також можуть сильно навантажити, і ви можете бути сильно виснаженими. Тобто на цей день не намічайте надважливих справ, маленькі справи можна робити, а от великі краще відкласти на інший день. Також будьте обережні, не спілкуйтеся цього дня і не зустрічайтеся з представниками знаку Скорпіон. Далі, тільці.
Ось цей орел, який летить вверх, це маг. Маг – це початок чогось нового. Сьогодні день геніальних ідей, сьогодні день вашого его, коли ви знаходитесь на прямому зв'язку зі своїм вищим я. Гарний день для чоловіків, це чоловіча енергія, янська енергія, яка пов'язана з віддачею, з енергією віддачі. Сьогодні ви, як справжнє сонечко, світите і собі, і іншим. І сьогодні також ви можете щось реалізувати, якусь ідею отримати, які, яку потім можна розвинути і перетворити в якесь справжнє діло. І нарешті близнюки. Вам випав ось такий білий лебедь. Це не той лебедь на пруду, який качає павшою звізду, це Верховна Жриця. Ця планета, перш за все, це планета Місяць, пов'язана вона з жінками, тому якщо ви жінка, сьогодні досить позитивний для вас день, гарний для зустрічей, для нових знайомств і отримання будь-якої інформації. Якщо ви чоловік, вам сьогодні може допомогти якась жінка. Це не обов'язково рідна жінка, це ваша подруга, яка вам зробить сьогодні дуже велику допомогу, якщо ви до неї звернетеся. І нарешті загальна карта дня на цю п'ятницю. І це ось такий журавель, і це у нас рівновага, justice, в прямій позиції. Що ж, день врівноважений, головне зберігати спокій, і тоді нічого поганого не буде. І враховуючи те, що розбитої вежі не випало, це вже в позитиві, одначе все одно слід звернути увагу на деякі часові проміжки. Перший часовий проміжок на закаті сонця, щось може бути несподівано і небезпечно, і все це може тривати аж до півночі. Півночі все спаде, і ніч на суботу більш-менш спокійна, одначе все одно можуть бути якісь недобрі <clears throat> звістки, на які слід звернути увагу. Головне – зберігати внутрішній спокій, контроль над почуттями. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, дуже фартовий день, колесо фортуни вам випало, тобто сьогодні ви рухаєтеся у правильному напрямку, можете грати і вигравати. Не вірите? Просто купіть собі лотерейний квиток або три квитка, і ви обов'язково виграєте. Сьогодні люди і обставини вам допомагають, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Закохані, ось так вони виглядають в цій колоді, це ластівки, які цілуються, а також два шляхи, інша назва цієї карти. У вас сьогодні є вибір, від вашого вибору залежить багато чого. Гарний день для того, щоб зустрінутися з людиною, яка вже давно намагається до вас якось підкатити, щось зробити. Ви це відчуваєте, але ви не можете це сказати, можете самі піти на перший крок, і у вас буде дуже чарівна п'ятниця, особливо вечір і ніч на суботу. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ось такий папуга, це у нас верховний жрець в класичному таро, це настрій, це якісь цілі. Якщо будуть цілі якісь в цю п'ятницю, день буде дуже швидко прожитий і ви досягнете певних результатів. Непоганий день для того, щоб кудись поїхати у гості і щоб підписувати різні договори. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно ваш день, вам випала ось така біла голубка, і це ніхто інша, як зірка. Зірка ця перегорнута, це емоції. Якщо ви не будете контролювати свої емоції, будете чогось боятися, буде просто якийсь нервовий зрив. Що стосується грошей, треба їх поекономити, бо сьогодні ви, на жаль, заробити нічого не можете, і оця нестача грошей може сильно впливати на ваш настрій. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше, вам випали сутінки. Це чорний лебедь, і це якісь оманливі стани, галюцинації, якась кривда, неправда, яка навколо вас, і якщо ви не будете слухати свою власну інтуїцію, а будете слухати людей, вони вас надурять і можуть завести дуже-дуже в темні області життя. Також для вас сьогодні непоганий день, навіть позитивний, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, це у нас Фенікс, а в класичному таро це розбита вежа. І в перегорнутій стадії це непоганий показник того, що ви сьогодні відновлюєтесь, ви можете допомагати іншим людям. Сьогодні немає критичної ситуації саме з вами. Навіть якщо навкруги буде все палати, вас це ніяк не зачепить. Ця карта каже про те, що вам треба допомагати в цей день іншим людям, які потребують вашої допомоги. І єдине, що будьте сильно обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. І далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ось цей перегорнутий страус – це карта сили. Сил нам не, вам не вистачає, на жаль, можете навіть сьогодні надірватися чи захворіти. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям і будьте особливо обережні, якщо ви спортсмен чи військовий. Сьогодні можна наразитися на ворожу силу. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось ця сіра голубка, це у нас Ізіда Уранія, вона ж імператриця. Дуже позитивна карта, каже про невеличкий заробіток, про дієвість вашу. Ви сьогодні досить дієві, може, можете своїми діями заробити гроші. Фізичний стан у вас також гарний. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це сонце, вищий аркан, це яскраві враження, це творчий імпульс, який ви можете розповсюджувати навкруги себе, це гроші, які можуть до вас сьогодні прийти, і це діти, яким слід приділяти більшої уваги. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали сьогодні пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.